Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні ми будемо дивитись Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, тому що мені йшла така інформація не дуже радісна, бо ворог буде відкочуватись, відходити, відповзати з Донецького напрямку. Такий є прогноз. І виходячи, відходячи, буде гатити Дніпро. Давайте дивитись, це те, що я бачу. Те, що неприємно знати, але воно є. Не забувайте підписуватись та писати в коментарях ті міста, які треба або питання подивитись. Дніпро. Ваша влада заскучала. Що ви їм роботи багато не даєте, чи що? Що вони сидять? І такі, щоб його зробити? Щоб його зробити? Гучно. Грім, молнія, взрывы. Чутно передмістя, чутно область. Вам буде чомусь дуже чутно. Може виходи, може приходи. От прямо є райони, гупає, гупає і активніше. Це пов'язане з нашим наступом, нашим просуванням, те, що й казалось. Але дивіться, тут така підказка є, зараз будемо уточнювати, що той період, коли здавалося, що все нормально, спокійно, цивільне життя розвивається, воно зміниться на якусь тривогу. Підвищений такий стан. Дніпро. От я дивлюсь, мені тут кажуть, божаться. Знову це закохані, двійка чаш випадає. Тут клянуться, божаться, ми тут щось запланували, ми укріпили, ми там захист додатковий дали. Воно не спрацює так, як треба. А те, що хлопці наші погані, а його не вистачає в реальності. Тобто так, дали, так, щось покращили, але недостатньо. <clears throat> Якась бездіяльність буде, яка приведе до наслідків. Дніпро.
Буде дуже небезпечно той бік міста, передмістя, який ближче до Донеччини. І та частина області, там прильоти. Зараз будемо дивитися ще Дніпро. Ну, місто укріпили. І хлопців багато на фронт пішло нових. Дніпрян, Дніпро. Є небезпека. Проб'є, хоче пробити. Дивіться, 3-5 днів дивимось. Як іде. Десь якесь зрушення. Те, що казала спочатку буде, за колесницю, десь рух наш. І потім, от як ура, там не долетіло до нас, збили, ура, у нас все нормально в місті. Як бахне. Смерть іде. Є небезпека. Може пощастити, дивіться, може пощастити, і воно десь впаде там в посадки. Не зачепить цивільне, людей не зачепить. В інфраструктуру хоче влучити, людей може не зачепити. Десь там щось не туди. Але то зараз показує просто щасливий случай, бо проб'є захист. <clears throat> Да, в інфраструктуру хоче. І ворог знає, що захистили, але він знає, що ми щось не врахували. От звідки він знає? Десь почув. Може, перехоплення, може, якісь там розмови. Десь почув від військових, розслабились трошки. Щось десь сказано, знає про те, де захист. <clears throat> Знає, як стоять <clears throat> біля інфраструктурних мости, можливо, там отак, де що стоїть. І знає, що частина хлопців, які повинні були, коротше кажучи, що ті, що найкраще навчені, їх перевели як з Дніпра, з цього. Локацію змінили. Я не буду подробно, ви зрозуміли. Ворог про це знає.
Павлоград. Ну, прям збиття, прям щось літати буде. Ну, може, наші сушки, дай Боже. Ні, вогонь іде. Він вишукує військових. Він шукає чомусь пункти прийняття рішень, важливі військові об'єкти. А зруйнує те, що йому взагалі не треба там. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Якесь буде попередження в місті, люди будуть збирати речі. Трошки переміщатись. Можливо, по області рух. <clears throat> Багато військових на фронті. Багато. Знову показує, що Кривий Ріг ваші хлопці одні з найкращих. Не знаю чому, от по вам прям так іде. Передмістя палає, гучно. От прям буде момент, коли прям до вас летіти буде. <clears throat> Спіймає того, хто наводить. Буде приліт по місту Кривий Ріг. Через час якийсь, ну тобто не, може не день-два. То дві ситуації показують погані, але буде. Можливий. Тобто територія міста вже буде. Так. Ну, другий раз помірність випадає, тобто є можливість якось відпочити від ворога. Кривий Ріг. Угу. <clears throat> Область є прильоти. Однозначно, передмістя є прильоти. О, ворог, знаєте, що буде робити? Ударить зараз якесь місто українське, десь також поруч. В цивільних, а потім буде бажати влучити в Кривий Ріг. Дивіться за новинами, це трішки далі. Але <clears throat> мости і будинок. Це трошки далі. Там до 2 тижнів, отак. Дивіться за новинами. Ще якийсь житловий будинок і потім око на Кривий Ріг. План такий. Нікополь.
Десь впаде перед містом і трошки підтихне ворог. На якийсь час якісь плани будуть туди-сюди возити свою техніку, людей тягати, а потім знову активізується. Ну, поки є такий момент затишшя трошки, Марганець. Ворог, от ви тут починаєте розганяти, да, ДРГ бігає. Воно може в місті живе. Давайте так, якщо чесно, те, що я бачу, воно просто спостерігає, не буду матюкатися в ефірі. Спостерігає за нашими військовими. Де, ну, дивіться, що робить. Не можу мати де. Дивіться. Боїться ж нападати, може навіть в місті. Це не те, що вони там ходять через Каховку. Ви собі там не натіштеся ілюзіями. Ми їх бачимо, коли вони ходять. <clears throat> Вони в місті є. Не будуть вони вас захоплювати. Вони хочуть якісь плани наші знати, куди ми підемо. Трошки підукріплють місто. Буде обстріл, але вже він не буде мати такої інтенсивності. Є можливість трошки зміни ситуації на нашу користь. <clears throat> Затишшя перед бурею. Так.